Вітаю вас, малята та шановні батьки! Продовжуємо готувати нашу руку до письма. Для першого завдання нам знадобиться ось така ниточка. З неї ми будемо викладувати знайомі нам фігури. Наприклад, ось таку змійку, чи трикутник, круг, квадрат чи прямокутник, овал. Будь-яка фігура, яка вам сподобається. Наступна вправа – пальчикова гімнастика. Сьогодні вона називається мишка. Беремо наші пальчики, безіменний і середній, з'єднуємо з великим пальцем, ось так придавлюємо. Мізинчик згинаємо і вказівний теж згинаємо. І ось у нас вийшла така мишка з вушками. І на цій ручці також безіменний і середній поєднуємо з великим, мізинчик і вказівний згинаємо. Ось у нас уже дві мишки. Малювала зранку мишка три цукерки, два горішка, а в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Ось такі мишки. Продовжуємо заняття у зошитах. На сьогодні нам знадобиться ось така сторіночка. Перше завдання – штрихування. Штрихуємо такого повітряного змія. Пропоную заштрихувати такими способом, як вертикальні лінії, горизонтальні лінії, хвилясті лінії та е, рисочки. Далі обводимо по штриху сьогодні бананчики. Ось такі бананчики у нас виходять. Лінію ведемо чітко по штриху. Наступне завдання у нас малюємо кокоси. Кружечки розміщуємо між двома лініями. Малюємо спочатку півкружечка і наступні півкружечка. Півкружечка вліво, півкружечка вправо. І у нас отримуємо такий рівненький кружечок. Промальовуємо кружечки до кінця нашої лінії. І тепер остань, наостанок наше нове завдання – це завдання на аркуші паперу в клітинку. Переносимо малюнок з однієї частини аркуша в іншу.
Для того, щоб правильно виконати завдання, виберіть одну якусь крапку. Наприклад, о, наприклад, ось ця крапка. Вона стоїть на три клітинки вниз і на три клітинки вправо. Ось, значить, вона у нас буде ось тут. І від цієї крапки починаємо будувати наш будинок. Три клітинки вниз, чотири клітинки вправо, три клітинки вгору, чотири клітинки вліво. Сери... Наш дах, середина його знаходиться на дві клітинки вище, дві клітинки справа, дві клітинки зліва і вгору дві клітинки. Ось ця крапка. Поєднуємо кути нашого будинка з цією крапкою. Далі у нас є двері. Малюємо одна клітинка, дві клітинки. Вікно посередині одна клітинка. Парканчик одна, дві, три, чотири, п'ять клітинок. Відраховуємо п'ять клітинок. Вгору дві клітинки. І кожну клітинку ділимо по діагоналі. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Ось так ми з вами перенесли малюнок з однієї сторони аркушу паперу на іншу. Бажаю вам успіхів, чекаю на фото ваших робіт і до наступних зустрічей.